Всім привіт! Сьогодні ми піднімемо одну з важливих тем безпеки та технологій, а саме СКУД – система контролю та управління доступом. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Що таке система контролю доступу і для чого вона потрібна? По простій логіці будь-якій людині буде зрозуміло, що система контролює доступ до об'єкту, приміщення чи території. Але давайте розберемось більш детально. Крім контролю доступу, система може контролювати час роботи працівника, його пересування, може обмежити доступ до окремої території. СКУД використовується в безліч компаніях та виконує роботу замість багатьох працівників та ще й не помиляється. Для тих, хто має спеціальний пропуск, не існує жодного дискомфорту. Працівник фірми зможе безперешкодно заходити у будівлю з використанням спеціальної ключ-карти. Водночас спроба потрапити на територію об'єкта особ із недійсним документом чи карткою миттю буде зафіксовано охоронною системою. Такий підхід дає змогу забезпечити контроль за ситуацією, безпеку персоналу та відвідувачів, а також надійно захистить матеріальні цінності та інформаційні дані компанії. Принцип роботи СКУД наступний. Людина, маючи намір потрапити на той чи інший об'єкт чи територію, сканує за допомогою спеціального пристрою пластикову картку чи брелок. Зчитана інформація потрапляє на електронний пристрій, котрий у свою чергу звіряє її з базою даних. Далі система приймає рішення – пропускати відвідувача чи ні. Які бувають типи та різновиди СКУД? Звичайно, основою та мозком системи контролю доступу є контролери. Ось так вони виглядають, які підключаються до комп'ютерів та приймають і обробляють дані. Відрізняється так званий мозок своїми можливостями у функціях, про які ми говорили раніше, та можливою кількістю доданих зчитувачів, терміналів, одним словом девайсів, за допомогою яких контролюється доступ. І про їх різновиди ми зараз і поговоримо. Перший і самий простий тип контролю доступу – це зчитувач безконтактних карт. Вони бувають різних брендів, але виконують одну мету – зчитують користувача та передають дані до мозку. Також вони бувають з вбудованою клавіатурою, за допомогою якої можна додати нову картку чи просто ввести код для входу. Такий зчитувач є зручним способом, коли не треба додавати користувача до бази та надати доступ за кодом. І, як правило, при виході встановлюються спеціальні кнопки виходу. Біометричні термінали. Окрім зчитування безконтактних карт та вбудованої клавіатури, дані термінали можуть надати доступ за допомогою біометрії. Це може бути відбитки пальців чи сканування геометрії обличчя. Дані термінали можуть визначити температуру тіла користувача для додаткової безпеки. Також типами контролю доступу можуть бути всім нам знайомі турнікети, перевага яких є встановлення в зоні постійного скупчення людей. Працюють по такій саме технології зчитування карт. Типи контролю доступу для транспорту. Вирішують, пропускати авто чи ні. Це можуть бути шлагбауми, бар'єри, розсувні ворота чи боларди. Такі стовпи, які вбудовані в землю та підіймаються для блокування проїзду. Також існує такий тип, як замок. Може працювати як звичайний зчитувач чи бути автономним та надавати доступ по коду чи відбитку пальця.
До речі, огляд на навісний смарт-замок є у нас на каналі. Можете подивитися його тут, та посилання буде в описі. Встановлення відповідного обладнання не тільки гарантуватиме безпеку від сторонніх осіб на підприємстві, але й контролюватиме пересування персоналу. Керівники великих організацій із широким штатом працівників не мають часу особисто відстежувати прихід на роботу підлеглих. Система контролю доступу зберігає всю інформацію на контрольній панелі. Її можна використовувати для отримання звітів по обліку робочого часу співробітників та ймовірних порушень трудової дисципліни. Такий контроль підтримує робочу дисципліну, адже допомагає визначити систематичні запізнення працівників. Давайте підсумуємо. Встановлюючи сучасну систему контролю та управління доступом, ви закриваєте такі важливі питання, як контроль приходу та виходу працівників, підозріла активність, перебування на об'єкті у позаробочий час, можливість обмежити доступ працівників до окремих приміщень на об'єкті, миттєве виявлення спроби потрапити на підприємство, склад чи магазин невідомих осіб, мінімізація витрат на утримання спеціального охоронного персоналу, який має вести облік робочого часу, наявність можливості визначити осіб, які перебували на об'єкті у разі виникнення надзвичайної ситуації. Всі види скуд ви можете знайти на нашому сайті. Посилання буде під відео, а наші спеціалісти з легкістю допоможуть у виборі типів та моделей систем доступу для ваших конкретних задач. Дякую вам за перегляд, сподіваємося, що відповіли на ваші запитання, але якщо вони залишились, то пишіть у коментарях. А також підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та дзвіночок, щоб не пропустити свіжі випуски зі світу безпеки та технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!